Генеральна прокуратура України дає силовикам 10 діб на негайне затримання осіб, причетних до масових убивств мітингарів під час подій минулого тижня у столиці. За даними слідчих Генпрокуратури, на загал йдеться про 24 посадовців. Очолюють цей список колишні керівники СБУ, МВС, Генпрокуратури та Міністерства юстиції. Вона не крала, суд сказав. Із Юлії Тимошенко зняли звинувачення у справі ЄЕСУ. Сьогодні суддя Київського районного суду Харкова Костянтин Садовський закрив це кримінальне провадження. За раптовим перевтіленням прокурорів і служителів Феміди спостерігала Марія Малевська.
Сьогодні під будівлею апеляційного суду незвично порожньо. Чи не вперше за 2 роки, що тривають засідання у справі ЄЕСУ, тут немає ані прихильників Тимошенко, ані її противників із прапорами партії регіонів. Засідання розпочинається рівно о 10-й, відразу з новини. Змінено державних обвинувачувачів. Стає зрозумілим, сьогоднішнє засідання буде зовсім іншим, ніж усі попередні. І дійсно, прокурори відмовляються від усіх звинувачень за відсутністю складу злочину. Для камер останнє засідання знову закрите.
Це та позиція, яку захист озвучував протягом останніх 2 років. Тобто, як тільки справа зайшла в суд, на досудовому слідстві захист озвучував і говорив про те, що відсутні в діях Юлії Володимирівни склади злочинів, які їй інкримінуються. І прокуратура зробила крок, який передбачений Кримінально-процесуальним кодексом України, сама відмовилася від обвинувачення.
Сама підсудна до зали суду так і не з'явилася, як і всі 2 роки розгляду справи. Через захисника передала заяву із проханням приймати рішення без неї.
Вивчивши постанову прокурорів про відмову від обвинувачення, вважає, що провадження у даній кримінальній справі підлягає закриттю. Суд своєю ухвалою постановою закриває справу, якщо прокурор відмовився підтримувати державне обвинувачення.
До 12 років тюрми загрожувало Юлії Тимошенко у справі ЄЕСУ. Її звинувачували у розкраданні державних коштів та ухилянні від сплати податків. Загальна сума більше 30 мільйонів гривень. Проте досі відкритими лишаються справи про вбивство Щербаня та так звана справа кіотських коштів та автівок для швидкої допомоги. Вони досі у провадженні Генеральної прокуратури. Марія Малевська, Олександр Бринза, програма «Вікна», СТБ.